Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада зустрітися з вами на казковому зорепаді. Сьогодні ми з Зірочкою приготували вам казочку, яка називається «Зозуля». Це ненецька казочка. І тому ви почуєте слова, які вам невідомі. Це чум і малиця. Подивіться уважно, що це таке.
Чум – це житло із шкур. Малиця – це ненецький верхній одяг.
Тож приготуйтеся, будемо слухати казочку. Жила на світі бідна жінка. Було в неї четверо дітей. Не слухались діти матері.
Бігали, гралися на снігу зранку до пізнього вечора. Одежу намочать, а мати суши. Снігу нанесуть, а мати прибирай. І рибу мати сама на річці ловила. Важко їй було, а діти нічогісінько не допомагали.
Від життя такого мати тяжко захворіла. Лежить в чумі, дітей кличе, просить: «Дітки, пересохло мені в горлі, принесіть водички». Не йдуть діти по воду. Аж ось захотілося старшому синові їсти. Зазирнув він у чум, а мати посеред чуму стоїть, малицю надягає. І раптом малиця пір'ям вкрилася, замість рук крила виросли. Бере мати дошку, що на ній шкури шкребуть, і дошка та хвостом пташиним стала, і наперсток залізний дзьобом.
Обернулася мати зозулею та й вилетіла з чуму. «Брати, гляньте, наша мати пташкою полетіла», – загукав старший син. Побігли діти за матір'ю. «Мамо, мамо, ми тобі водички принесли». «Ку-ку, ку-ку, пізно, не вернусь я». Багато днів і ночей бігли діти за матір'ю, бігли по гострому камінню, по грузьких болотах та купинах, ноги до крові пообдирали. Де пробіжать, там червоний слід лишають.
Назавжди покинула дітей мати зозуля.
І відтоді не в'є собі гнізда, не ростить сама діток своїх, а по тундрі з того самого часу червоний мох стелиться.
Гадаю, діти, що ви зовсім не схожі на дітей із цієї казки. Ви любите та шануєте своїх матусь і завжди їм допомагаєте, бо немає в світі ріднішої і дорожчої людини над рідну матір.